Третій рік поспіль обласний інститут післядипломної педагогічної освіти відзначає День філософії. Цього разу вирішили обговорити питання пропаганди та ті проблеми, які нав'язують засоби масової інформації. Фахівці зазначають, потрібно фільтрувати інформацію, яку населення черпає з медіапростору.
Спосіб мислення людини визначає вразливість її чи невразливість. Якщо людина мислить прямолінійно, не критично, вона вразлива. Якщо в неї є критичний спосіб мислення, вона захищена більше.
Як і раніше, кафедра філософії та економіки інституту демонструє потенціал філософського мислення у вирішенні проблем освіти, збагаченні професійних і громадянських компетентностей учителів. Відтак цього разу для участі у засіданні круглого столу, крім педагогів, запросили представників громадських організацій.
Російські засоби масової інформації, вони навіть в денних новинах подають одним способом, в вечірніх новинах подають іншим способом, тому що телевізор дивляться по-різному люди. Вдень на рівні фону, коли чим займаємось, а ввечері вже там вечеря, там чайок, і вже більше дивимось на екран.
Матеріали круглого столу незабаром опублікують в науково-методичному журналі «Постметодика», який буде виставлено у відкритому доступі в інтернеті.